Доброго дня, я Майя Соловчук, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Калинівської селищної ради. Сьогодні до нас завітала молодь активна. Вони волонтери, вони приїхали до нас, щоб прибрати заклад дошкільної освіти Калинівський, який постраждав під час воєнних дій. Тут якісь,
Виїжджали, да, під час окупації?
да, ми виїхали двадцять другого березня, ось дев'ятого березня окупували наш, наш Калинівське і деокупували дев'ятого листопада.
Ого. Угу.
Тобто дев'яте для нас така прям символічний день прапора.
Угу. Угу.
Угу. Е, у нас є таке по Калинівському, воно тоді гуляло, відео, воно, мабуть, збережене в кожного в телефоні.
дев'яте листопада – один з самих важких днів, але самих гарних закатів. Село Калинівське, Херсонська область. Звільнено. Слава Україні! Висота зайнята нами. сімдесят третій центр С С О.
Хлопці З С У деокупували.
Угу.
Ми е, на День прапора вирішили заскрінити цього чолов'ягу і оголосили такий творчий конкурс для діток.
Ага.
Ну, конкурс малюнку. Зробили з цього чолов'яги розфарбовку.
Картинку. Ух, клас.
Да, діти її розфарбували. Ми виставили її у Фейсбуці. Це чоловік, малюнки, робимо розфарбовку.
Ага, ага. Клас.
Все нічого. Ми здивувалися, коли...
А, він прокоментував. Блін, клас.
Тобто ці люди, вони слідкують за кожним деокупованим населеним пунктом, як, як дитина, як діти ще.
Так. А для них це, знаєте, який прям...
Ми, і знаєте, тоді весь, ну, Калинівське весь день ходили і говорили, ви бачили, ви бачили, Кирил проко-, да, прокоментував, прокоментував.
Так. Він, він скинув.
І всі такі, Боже, живий. Вже, ну, тобто, знаєте, ми з таким, що хлопці, здорове приміщення, лікарні, ну, його немає.
Да, да. Оце одразу, що живий.
Взагалі. Ну, просто от взагалі розбили вщент. Загинула там під час бомбьожки жіночка сорок два роки, Юля, накрила собою дитину.
Угу. О.
Да, вони ж стояли в ті часи в окупації, е, лікарство привозили, ліки привозили.
Угу.
І е, на той час, коли привозили, там людям оголошували, що там кому надо, там в той день буде привезено, там хоч щось.
Угу.
Ну от вони йшли саме, щоб до аптеки, щоб придбати ліки.
А можна буде?
Хлопчина загинув, стояв їхній будинок поруч з лікарнею. Він просто вийшов обрізати, ну, березень місяць, це було, здається, двадцять дев'ятого березня.
Угу.
Вийшов просто обрізати дерева.
Як кажуть, випадок.
Молодий хлопчина, двадцять, двадцять два. Така традиція, бачите, випускники щороку mm-hmm.
Пишуть. Угу.
пишуть на асфальті.
Угу.
Да. І от випускники двадцять другого року не мали такої змоги, бо майже всі роз'їхались, але нещодавно вони приїхали, не всім класом, скільки змогли, скільки мали, і таки залишили свій надпис.
Так. Угу. Клас. О, це такі зараз важливі дуже. А що як місцеві хочуть щось робити, чи складно їх залучити до того, щоб якось щось відновлювали?
Поки сюди. Кожен поки намагається, тут же ж кожен другий будинок пошкоджений в тій чи іншій мірі.
Угу.
Є на вісімдесят відсотків, є на двадцять відсотків.
Угу.
Але кожен приїхав, людей довго не було, більше року люди кудись виїздили і приїхали. Майже в кожному будинку проживали орки. Ми ж повиїжджали, а їм нічого не заважало звідти мародерить, вивозить все. Ми теж повернулися, в нас що,
Угу. Це все вигрібає, прибирає.
що, що було прямий прильот і не один в будинок, що все ще і викрадено, все, що краще.
Угу. Да. Давайте
Аж дихає, Боже, аж дихає. Який порядочок везде.
почнемо звідси, тут, щоб ви кожен подивилися, може, що як скажете.
То що вам, окрім дякую, ми можемо сказати? Доземно вклонитися. Боже, які молодці. Ми їм щиро-щиро вдячні. Ця молодь – це цвіт нації. Гордимось такою молоддю, запрошуємо їх ще до себе і будемо дуже вдячні.